Всім привіт! Давайте подивимось сьогодні, чи є якісь перешкоди для звільнення Донецької області від рашистів. Чи є перешкоди для Збройних сил України для звільнення Донецької області від рашистів? Покажіть. Верховний суд. Верховний суд. Так. Закриті дороги. Зараз будемо відкривати. Донецька область відпрацьовує свою карму. Дуже багато смертей. Дуже багато смертей. Розрушення, також є розрушення, ну, на майбутнє виходять розрушення. Але буде звільнена по карті Мир. Донецька область повернеться, вся територія Донецька повернеться до України. А це зараз ми будемо прибирати ці розрушення, ці смерті. Так, рашисти підуть. Підуть звідти. Прибираю перешкоди. Все, що заважає звільнити. Все, що заважає звільнити Донецьку область від рашистів. Прибираю. Заперечую. Вищі сили, прошу допомоги. Долги отдані сполна. Кармічна задача вже виповнена, відпрацьована Донецькою областю, карма відпрацьована на всі 100%. Так, заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, заперечую. Жертви, розрушення, смерть. Це все. І це карма. Так, заперечую, прибираю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту для Донецької області України. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільненню від окупації, від рашистів. Без руйнувань, без жертв, щоб це відбулося якнаймога легше, без жертв, без руйнувань для цивільного населення, без жертв для військових, які звільнюють, для українських військових. По волі вищих сил, да буде так і так буде. І буде мир.